Так, шановні депутати, до міської ради обрано депутатів тридцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Нову пропозицію.
Розпочати.
Починаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую про перерву до вечора. Три хвилини мовчання. Так, всі пульти взяли, так? Давайте зареєструємося. Так. Так. Виберемо комісію. Азартовський Микола Іванович, Сірко Андрій Анатолійович і Опаренко Софія Олександрівна. Ставлю на голосування. Сідайте.
Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний та регламент шістдесят дев'ятої позачергової сесії вам розданий. Зміни, доповнення до порядку денного та регламенту будуть?
Немає.
Ставлю на голосування.
Я
Рішення прийнято. Перше питання. Затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, гарнітури, іншого обладнання та устаткування.
Питання розглянуто на сесії комісії.
Скажіть свою пропозицію депутатів.
Скажу, <clears throat> не переглядалися граничні ціни вже починаючи з довоєнного періоду, з дві тисячі вісімнадцятого року. В Україні діє постанова Кабінету міністрів дві тисячі першого року, якою затверджено граничні суми витрат для органів виконавчої влади, куди не відносяться органи місцевого самоврядування. Бюджетним кодексом визначено, що органи місцевого самоврядування самі встановлюють такі граничні витрати. Ну, тому е, також необхідність прийняття даного рішення пов'язана з тим, з, з необхідністю реалізації проекту, в тому числі міжнародної фінансової допомоги, е, яку нам надали внаслідок застосування інструментів міжмуніципального співробітництва з Дубенською міською радою для облаштування кімнати для двох кімнат для забезпечення надання медико-психосоціальної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей на базі Радивилівського територіального центру. Саме такі суми зазначені в кошторисі витрат даного проекту.
Запитання є по даному питанню?
Нема.
Пропозиції?
За основу в цілому.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Організація обліку об'єктів комунальної власності Радивилівської міської територіальної громади.
Також за наслідками участі в програмі міжнародної технічної підтримки «Говерла», вже ви всі чули, неодноразово надавалася нам допомога. На даний, на даний час, оскільки ми прийняли рішення щодо належного обліку комунального майна і висвітлення інформації про його наявність і напрямки використання, нам надають доступ до програмного забезпечення, а саме хештег реєстру громади. Безкоштовно і довічне користування. Такий хештег має Рівненська обласна державна адміністрація і будуть мати в тому декілька громад з Рівненської області, в тому числі і наша. Це все робиться для того, щоб всі об'єкти обліковувалися, і інформація про їх наявність і напрямки використання були мешканців громади, в тому числі інвесторів.
Є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
Вже надовго. Ніхто ніхто не його немає. Вже пропало і все й забули.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Схвалення проекту меморандуму про взаємодію, співпрацю та угоди про соціальне партнерство.
Е, До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю Вітропарк Західний Р е, щодо підписання меморандуму та проекту угоди про соціальне партнерство. Е, Умовами меморандуму зазначено, е, що вони планують на території е, Адамівки е, вітрову електро... поставити вітрову електростанцію на двісті чотири мегавати. За кожен мегават е, до міського бюджету вони будуть сплачувати по сто тисяч гривень. Е, В загальному так. І там описані права і обов'язки кожного з сторони. Можливо, є якісь запитання?
Немає. Розглянуто на комісії, пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення.
Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін у рішення міської ради номер вісімсот дев'яносто шість програма енергоефективності.
Шановні депутати, пропонується внести зміни в програму енергоефективності, е, а саме в розділ перший програми та модернізація будівель бюджетних установ пропонується уже існуючий захід капітальний ремонт даху Замчівського ліцею викласти в новій редакції. І це пов'язано з проведенням проекту кошторисної документації, е, збільшенням її вартості. Було е, п'ять мільйонів вісімсот, зараз шість мільйонів чотириста.
Розглянуто на комісії, пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до даного проекту рішення.
Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін та доповнень до рішення міської ради номер сто один про програму забезпечення населених пунктів Радивилівської громади доброякісною питною водою. Андрій Іванович.
Дане питання виникло виникло це як допомога е, комунальному підприємству для погашення заборгованості заробітної плати платежів до бюджету. Питання розглянуто на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання немає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Всі сидять проти.
Кожен підтримуєте комунальне підприємство.
Ай.
Слушайте, правда? Слідуюче питання. Про створення координаційної ради з питань утвердження української національності, національної та громадськості Радивилівці.
Питання розглянуто на спільній комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення, запитання до, по даному проекту?
Немає.
Немає?
Немає.
Ставимо на голосування. Ви дайте хоча б пару слів сказати. Ну.
А зараз буде можливість.
Рішення прийнято. Ну, наверно, я і не голосував. Йолки-палки. Так, слідуюче питання. Передача генератора е, шість і п'ять кіловат. Хто там що там?
Пропонується передати генератор від Радивилівського ліцею номер один для потреб Радивилівського міського кінотеатру. Там у них є котельня і є потреба е, в даному генераторі потужністю шість і п'ять кіловат.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення немає. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Намір передачі в оренду майна, що належить комунальній власності Радивилівської територіальної громади.
Проєкт рішення про намір передачі в оренду для ка пе Радивилів РФО кабінети в адмінприміщення за адресою Франка одинадцять.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції немає. Ставимо на голосування дане питання. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Включення майна в перелік об'єктів другого типу, що пропонується до передачі в оренду.
Про включення даних об'єктів оренди до другого типу індивідуально визначеного нерухомого майна.
Розглянуто на спільній комісії пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Питання перше. Внесення змін і доповнень до рішення міської ради номер дев'ятсот п'ятдесят два про програму розвитку земельних відносин на території Радивилівської міської громади дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки.
Пропонується внести доповнення до заходів, а саме дати дозвіл на виготовлення документації щодо встановлення меж об'єктів Природозаповідного фонду. Це комплексна пам'ятка природи місцевого значення дендропарк Радивилівський в місті Радивилів, ботанічна пам'ятка дерево Горичі в місті Радивилів, заповідне урочище місцевого значення Яценкове озеро на території міської ради і заповідне урочище місцевого значення Букові насадження на території Радивилівської міської ради.
Дане питання розглянуто на комісії.
Букові насадження де в нас?
Немирівський ліс.
А?
Немирівський, Немирівський, Немирівський ліс. Там є та частина букові насадження.
Ліс, так?
Це кілька об'єктів, які ще не зроблені документи минулого року ми частину зробили.
Да? То їх, то їх не ріжуть вони, ні? Точно, так?
Це пам'ятки природозаповідного фонду є охоронними зобов'язаннями.
Понял. Комісія.
Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції?
Немає.
Ставимо на голосування за дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання: затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і, і зміною цільового призначення.
Земельна ділянка приватної власності була надана для будівництва обслуговування житлового будинку село Лев'ятин, вулиця Залізнична, один. Людина змінила цільове призначення на будівництво обслуговування будівель торгівлі. Всі двадцять п'ять соток.
Питання розглянуто на комісії, заперечень не було, пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції немає.
Немає.
Дану пропозицію ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни цільового призначення.
Земельна ділянка комунальної власності, гектар дев'яносто два за межами населеного пункту села Лев'ятин, може бути використана для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Міняємо е, угіддя і